Часто учні надсилають виконані роботи в Google Класі у горизонтальному форматі. Учителі жартують, що це є доброю вправою для профілактики шийного остеохондрозу, але перевірку роботи це значно ускладнює. Перевернути роботу дуже просто у вже знайомому нам додатку Kami. Інструкція щодо встановлення та використання його міститься у попередніх відео, посилання на які я залишу внизу під цим відео. Відкриваємо роботу в додатку Kami. Чекаємо декілька секунд. Зменшуємо роботу за потреби. І справа вгорі знаходимо меню у вигляді трьох горизонтальних ліній. Тут ми бачимо дві круглі стрілочки: повернути за годинниковою стрілкою і повернути проти годинникової стрілки. Натискаємо потрібне нам. Робота набуває вертикального формату, і тепер ми можемо легко її перевіряти.